Всім привіт, дорогі друзі! З вами я Markus, і сьогодні ми будемо будувати район Приморський в моєму місті в грі Cities Skylines 2. Так. У мене вже тут будуються офіси, в мене тут буде район високої плотності, бо з видом на море таке прикольне в нас буде. Пляж вже в нас є. Офіси ось будую, тому що дуже багато потреб в офісних зонах. І щоб їх ближчим часом вже не було цих потреб, бо вони бісять, звісно, що постійно висвічується. Коли вже офіс, це таке. Давайте ось побудуємо якісь багаті будинки з видом на море, елітний район. Ось все отак побудуємо. Прикольно, звісно, виходить. І ще оце можна побудувати ось тут. Такий елітний райончик в нас буде. У нас вже почти потреб немає даже. Тепер давайте побудуємо десь ось тут великі якісь будинки, наприклад, отакий. Поряд отакий. Раз, два, три, отакий. Чого ти не будуєшся? Ну ладно, без третього обійдемось. Най-най-най-най-най-най-най. Одна із моїх любимих ігор. Давайте побудуємо також офісні зони.
Ось так, ось так. Оцей мені будинок, кстати, офісний подобається. І ще оцей. От вообще дуже великий будинок. Десь ось тут можна його, звісно, побудувати. Башню Skyland. Ну і також ще отут можна такі будиночки побудувати, щоб люди теж могли тут жити на фоні моря, отак от. Літній район такий. Отак. Якраз, блін, в точності. Дивіться. О! Частный сектор. Небоскреб. Оце прикольна штука, тільки куди її вліпити. Отак. Ще також оцей побудуємо. Тут однотипні у нас невеликі будуть. Головне, щоб люди засілялись, та більш так особо і нічого. Ось такий в мене скромненький приморський район. Так, що ще може побудувати? Отак. Це можна також побудувати. Порт в другий раз побудую. Може, і без відео. Що тут таке? Що в мене ось тут новий такий райончик. Я вам забув показати. Також тут, тут. А я тут високої плотності, да, прозонірував. Хочеться щось таке тут височеньке, отак. Це в мене тут набережна, міст. Також там парк. Ще ось район. Я думаю, я вам показував чи ні. Ще ось я побудував. У мене, напевно, він уже був. Я вам, напевно, вже показував. Ну, і ще раз подивитись, що не буде. Так. Тут у мене пляж.
І Приморський район, да, Приморський. Вже заговариваюсь. Не, ну, вообще, смотриться дуже чудово, можна так сказати. Зато тепер потреб в офісах немає. Уже плюс. Ну да, в кого буде, якщо такі великі будинки тут. Не, вообще класно, де смотрится так. Друзі, на цьому наше відео завершується. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім goodbye.